Добрий день. На черешні набухає брунька. Скоро робити щеплення. Ну, я не спішу, хай ще декілька днів пройде. Я, а тим часом в мене ось є корені такі підщепа, айва. Я роблю, так би мовити, зимовим щепленням. І тоді висадю на постійне місце, будуть у мене саджанці. Це були саджанці, але підмерзли пагони. Я обрізав їх, практично корінь обрізав і тепер ось пообмотував, зробив щеплення таке. Тут віск розплавлений на водяній бані. Оце воно кипіло, там декілька хвилин, п'ять хвилин, десять постояло і вже все. Я так не міряю його, вмочаю і швиденько в воду. От, все. І таким способом роблю, щоб покрито було воском. Можна парафін використовувати. Що воно дає? Ось я його посадю. І ще сокорух поки поновиться, через те, що, можливо, там якісь маленькі вже починали пробиватися всасуючі корінці, але я його викопав, він трішки обвітрилося і е, практично, якщо я його так щеплю і не покрию нічим, то воно можливо підсихання бути щепи моєї. Тому я роблю отак. І воно буде діждеться свого часу і піде в ріст. Воно легко брунька пробиватиме цей віск, нічого він не буде заважати. От. І буде посаджено. Можна робити е, саджанець цілий, е, переполовинити його і зробити теж таким способом, вмокнути і висадити. Я зараз покажу, я робив раніше. Це груші е, робив десь шістдесят сантиметрів від землі щеплення. Ну, я робив теж за столом його, е, щеплював. Ну, був саджанець однорічний, десь такої там товщини був, я його тут ось щепу робив і у віск, і висаджував. І все поприймалося, пішло вже таким способом місце щеплення. Ось воно тут на кожному.
Вже не дуже й видно, де воно позаростало. Гарно заросло. Ага, ось де місце щеплення. Так що, поки час є до основного щеплення на землі, ну, на тому, на постійному місці, то поки що роблю таким способом.